А що це за Range Rover, авто преміум класу, але без електричних висувних порогів? Такі високі автомобілі мають проблеми з висадкою та посадкою для власників авто та їх пасажирів, особливо в осінній та зимовий період, коли дуже багато бруду налипає на автомобіль і одяг постійно брудниться або ноги зачіпаються за цей бруд. Це дуже некомфортно. Але в нас є рішення. Ми презентуємо вам наші електричні висувні пороги бренду LuxeMotion. Працюють ці пороги дуже просто. При відкриванні автомобіля порог висувається, що полегшує висадку або посадку пасажира. Так само, коли ми закриваємо двері, пороги автоматично закриваються. В зимній період, коли може налипнути туди сніг або лід, є спеціальна кнопка, яка їх відключає для того, щоб нічого не зламалося. Крім того, ці пороги дуже міцні і витримують вагу більше ста п'ятдесяти кілограмів. По зовнішньому вигляду вони жодним чином не відрізняються від оригінальних, але ціна значно демократичніша. Встановлюються вони дуже легко. Електрична частина вже є в автомобілі і підготовлена прямо на заводі. Достатньо просто до неї підключитися. Що стосується фізичного монтажу, то кріплення розраховані під геометрію цього автомобіля і стають спеціально відведені місця. Тому інсталяція таких порогів в досвідчених інсталяторів займає не більш ніж половину або максимум один робочий день. Ми пропонуємо модельні електричні висувні пороги для всіх сучасних позашляховиків преміум класу, таких як B M W X п'ять, X сім, Mercedes G L S та інших. Тому, якщо ви власник такого авто, звертайтесь до нас, ми будемо раді вам допомогти. А для інсталяторів та різних С Т О у нас є спеціальна дилерська програма, тому якщо ви зацікавлені в співпраці, звертайтесь до нас, ми вас ознайомимо з умовами співпраці з нашою компанією.